Марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. Ну і, власне, далі будемо говорити про безкоштовне навчання, яке змо- мають змогу отримати е, хмельничани та, та жителі Хмельницької області. У Хмельницькому безоплатно навчатимуть монтувати сонячні електростанції. Ця спеці- спеціальність відносно нова і таких фахівців бракує в країні. Курс насамперед розрахований для ветеранів, членів їхніх родин, військових і вимушених переселенців. Подати заявку на участь можна до двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що передбачає курс, як подати заявку, як долучитися, як навчатися і чи насправді профе-, ця професія є настільки востребованою на ринку праці, про це будемо спілкуватися із нашою гостею. Відеозв'язком до нас доєднується експертка з розробки та розвитку проєктів благодійного фонду RePower Ukraine ІРИНА ЗАГОРОДНЯ. Пані Ірино, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Скажіть, будь ласка, як і коли зародилася ідея саме такого проекту? Тому що, ну, насправді він незвичний, неординарний і, е, от, власне, такого, мені здається, ще не було.
Дуже дякую за запитання. Дійсно, цей проект дуже нагальний і він передбачає навчання, перекваліфікацію дорослого населення в напрямок саме сонячної енергетики. Це та галузь, яка розвивається дуже швидко в Україні, і ринок потребує нових фахівців. Ідея зародилася ще три роки назад, коли почали систематичні атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Стало зрозуміло, що децентралізована енергетика, тобто генерація, допоможе підсилити стабільність, енергетичну безпеку наших громад. Але, звісно, хтось має будувати ці сонячні електростанції, розподілену генерацію. Тому ми ще три роки назад провели наш перший курс для ветеранів і В П О по перекваліфікації фахівців у напрямок монтажу сонячних електростанцій і проєктуванню сонячних електростанцій. Наразі даний курс – це вже третій курс, який ми реалізуємо, четвертий курс, перепрошую, який ми реалізуємо в цьому році. Ми реалізували ще один курс, і минуле, минулих два роки ми реалізували теж два курси.
Скільки, скільки випускників вже маєте станом на сьогодні?
На сьогодні у нас сто двадцять шість випускників. Також хочу зазначити, що третина з них вже працевлаштовані, а дехто навіть отримали, відкрили власну справу і будують сонячні електростанції. Є ветеран, який, пройшовши наші курси, відкрив власну справу, отримав грант, закупив обладнання і вже побудував декілька сонячних електростанцій. Така історія успіху наша.
Коли, власне, саме Хмельницький долучився до проєкту і які міста найчастіше доєднуються до нього у вас?
Хмельницький долучився в цьому році. Ми е, саме в дві тисячі двадцять п'ятому році почали реалі-, продвигатись в регіони. У нас завжди навчання було загальноукраїнське, ми запрошували до навчання людей зі всіх регіонів, але проводили практичне навчання в Києві. Наразі ми розуміємо потребу у всіх регіонах, тому в цьому році ми долучили Хмельницький і, е, фахів... Так, я перепрошую, а друге запитання.
Все нормально. Все нормально. Хмельницький долучився у цьому році, тобто у нас це вперше.
Так. Так, так, саме на базі Хмельницького закладу це вперше таке навчання в цьому році.
Яким чином можуть доєднуватися хмельничани і жителі краю?
Реєстрацію на, через наш веб-сайт можна вбити в пошуку RePower Ukraine, знайти посилання на реєстрацію на курс і заповни-, заповнивши дуже коротку просту форму, ми зможемо зареєструвати людину на курс.
Я так розумію, що реєстрація проста, не потрібно ніяких документів, я не знаю про попередню освіту, це для вас не важливо.
Да, це для нас не важливо. Єдине, що коли ми будемо вже реєструвати людину на курс, ми будемо звертатись за до-, надачею документів, які підтверджують статус, що це або внутрішньо переміщена особа, або ветеран і інші категорії населення.
Тобто вузькі, вузькі категорії, спеціальні категорії населення можуть подаватися. Які це саме категорії?
Так. Це ветерани, внутрішньо переміщені особи, члени їх родин і люди, звільнені з полону.
Угу.
Наразі чотири категорії.
Влас... Власне, коли саме стартує навчання у Хмельницькому?
Стартує вже мину-, наступного тижня. Е, скоріш за все, це буде четвер. Ми будемо вже розсилати точні, точну інформацію зареєстрованим учасникам. Триватиме три тижні курс, дві, два тижні – це теорії, онлайн, лекції. Е, можна буде долучатися, м, з будь-якої точки. Але один тиждень – це практика, і потрібно бути присутнім в, в закладі в Хмельницькому. Обов'язково один тиждень навчання практичного.
Де саме буде відбуватися навчання, так, тобто саме практичні заняття, і хто буде теоретичний курс е, е, читати?
М, Теоретичний курс і практичний курс читають, е, викладачі Хмельницького професійного училища номер двадцять п'ять. Також до, е, лекцій, до онлайн-занять долучиться Міжнародна академія РЕНАК. Вони вел-, мають величезний досвід, вони базуються в Німеччині, мають величезний досвід саме в навчанні, е, напрямку відновлюваної енергетики. Вони зможуть дати свій, додати свою експертність і новітні технології, як з ними працювати. От, е, це Практика буде проходити на базі майстерень навчального закладу.
Скільки учасників можете охопити? Тобто, скільком людям можете забезпечити навчання? Є обмеження по кількості?
Для ефективного навчання група має складатися не більше п'ятнадцяти людей. Ми, ми, звісно, будемо дивитися по потребам. Тобто по потребам, по нашим можливостям. Але наразі це п'ятнадцять людей.
Станом на сьогодні скільки вже людей подалося, чи знаєте?
Станом на сьогодні ми маємо вже зареєстровано дванадцять учасників, тобто місця ще є. Прошу реєструватися до двадцять третього листопада, до кінця дня неділі ще можна зареєструватися.
Що отримають? Чи отримають випускники якийсь документ, який посвідчує, що вони вміють стовідсотково монтувати сонячні електростанції?
Учасники по завершенню курсу, після того, як пройдуть всі без виключення заняття, і практичні, і теоретичні, отримують сертифікат слухача, який успішно опанував цей курс. В цьому сертифікаті будуть вказані кваліфікації, які отримала людина, це і підбір та компонування обладнання СЕС, монтаж кріплень, сонячних панелей, кабельних трас і тому подібне, здійснення пусконалагоджувальних робіт, дотримання норм електробезпеки та організації безпечного робочого місця.
Скількох випускників ви можете працевлаштувати і чи допомагаєте випускникам із працевлаштуванням?
Ми комунікуємо з компаніями сонячного ринку, що в нас є випускники, і ми допомагаємо сконтактувати випускникам і роботодавцям, але ми не надаємо прямо таку працевлаштування як таке, як послугу. Да? Тобто людина, звісно, яка пройде цей курс, вона буде вже в нашій базі даних, що от вона отримала таке навчання. До нас часто звертаються компанії і просять надати когось, хто міг би до них в якості фахівця долучитися. Ми ці дані теж з погодження, звісно, людей можемо надавати. І підтримку в комунікації з роботодавцями ми надаємо. Але
Ця, ця професія є востребованою сьогодні на ринку, необхідною та і наскільки вона є високооплачуваною?
ця професія дуже наразі потрібна, оскільки монтажник сонячних електростанцій, він за бажанням може працювати не тільки в будівництві сонячних електростанцій. Це є спеціальність електротехнічна, і навіть в будівництві вітро, вітрових електростанцій вона теж є потрібна і підходить. Наразі в будь-якому регіоні України є компанії, які будують сонячні електростанції і шукають фахівців. Заробітна плата для початківця сягає від двадцяти тисяч гривень в регіонах, в Києві, я думаю, трохи вище.
Угу. А чи співпрацюєте з центрами зайнятості, можливо, для того, аби звідти, можливо, там люди взагалі без роботи, підтягувати клієнтську базу та тих, хто хоче долучитися до курсів?
Так, я хочу зазначити, що цей процес, цей проєкт він реалізується за підтримки Хмельницького обласного центру зайнятості, і ми обов'язково комунікуємо із ними, і вони є нашим інформаційним партнером в цьому курсі. Так, тому і навчальні курс, курси, які ми проводимо і плануємо проводити надалі, вони також реалізуються за підтримки Державної служби зайнятості.
Ваші студенти, отих сто двадцять шість, які вже випустились, тридцять відсотків отримали роботу, хтось відкрив власну справу. Це люди яких спеціальностей? Мені цікаво, це люди, які не мали спеціальності, чи люди, які мали спеціальність вищу освіту, але вирішили на, за вимогою часу та перекваліфікуватися і здобути нову освіту. Який ще віковий ценз?
Це різні люди, так як ми реалізовували освітні курси для ветеранів і В П О, відповідно, вік тут він приблизно від тридцяти і вище, і тут нема межі. Звісно, спеціальність в людей завжди є, це або середня освіта, або вища освіта. А от профіль, чи вона профільна і пов'язана з електротехнічними спеціальностями, не завжди. Щодо працевлаштованих вже фахівців, які знайшли себе в цій сфері, хочу сказати, що в першу чергу вони мали базу і підґрунтя електротехнічної спеціальності, але я думаю, що будь-яка людина, яка бажає і яка буде сумлінно навчатися, може освоїти цю спеціальність. Тут більше.
Теоретична, теоретична частина триватиме впродовж трьох тижнів. Чи достатньо цього часу для того, аби опанувати цю спеціальність? Мені здається, от для мене це щось захмарне, якщо відверто. Ну, я, я в цьому не розуміюся. Мені здається, що три тижні мало, але я можу помилятися, бо я не фахівець.
Тут ми співпрацюємо і довіряємо фахів... викладачам освітнього закладу, з яким співпрацюємо, Вище професійне училище номер двадцять п'ять. Вони розробили таку програму, яка включає багато інформації, і вона доволі наповнена. І, звісно, якщо людина приходить в навчання і вона вже має якусь базу освіти, вона може обирати модулі, вона може на якийсь модуль підключатися, на якийсь ні. Якщо людина не має освіти і зовсім в цьому напрямку, їй потрібно відвідати всі заняття, і так це можливо, за три тижні вони опанують цю професію.
Яка тривалість навчання? От скільки годин на день людина має виділити для того, аби пройти курс? Тому що ми розуміємо, що деякі люди можуть ще працювати паралельно, та? Чи, чи, чи з графіками у них все вийде? Та?
Так, оскільки цей курс, він все-таки розрахований на три тижні, то навчання кожного дня триватиме три-чотири години, це онлайн-лекції, і до шести годин практичне заняття. Тобто потрібно розуміти, що прийдеться витрачати час і знайти цей, це віконечко для того, щоб встигнути все опанувати.
Тобто три-чотири години – це три тижні поспіль, а потім по шість годин далі і ще кілька тижнів.
Перші два тижні, коли буду навчатися теорії, це буде онлайн-заняття, тобто це три-чотири години на день. А далі практика на базі навчального центру, і це вже п'ять до шести годин.
Угу. Тобто, якщо людина працює, їй краще на цей час взяти відпустку або за власний рахунок для того, аби мати, мати змогу пройти навчання.
Так, все вірно. Якщо людина має повний робочий день, то краще звільнити цей час для себе.
А взагалі, ще одне стосовно гендеру, та, хто частіше подається, жінки чи чоловіки, і, власне, серед випускників, та який відсоток?
Ем, частіше подаються чоловіки, тому що наше суспільство вважає, що це більш чоловіча професія, але немає тут обмежень для жінок абсолютно. Ми хотіли би, щоб жінки теж активно долучалися до цієї професії, тому що це, звісно, вона передбачає і фізичне навантаження, але наші жінки, вони можуть зробити все, що захочуть в цьому житті, і якщо їм цікаво розвиватися в цьому напрямку, будь ласка, долучайтесь, ми тільки підтримуємо це.
Розповідайте, нагадуйте ще раз тим, хто нас дивиться. Часу мало, та тому де подати заявку і доколи останній день подачі заявки. Ну і запрошуйте усіх на курс.
Так, обов'язково. До двадцять третього листопада всі бажаючі можуть зареєструватися на освітній курс. Можна знайти посилання на реєстраційну форму або на наших сторінках в соцмережах. Це і Facebook, і LinkedIn. Можна зайти на наш веб-сайт, і там також буде новина про набір і посилання на реєстраційну форму. Тому, будь ласка, долучайтеся, всі бажаючі, ми будемо раді.
Я вам дякую, пані Ірино, за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дуже раді.
Я нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із експерткою з розробки та розвитку проєктів благодійного фонду RePower Ukraine Іриною Загородньою. Ну і, власне, далі, у суботу, двадцять другого